Самокат врізався в автівку, чи то порушив правила дорожнього руху, чи то збив людину, чи то постраждав сам. Відео та фото Д Т П за участі самокатів та їх кермувальників все частіше з'являються у новинних пабліках. Став жертвою двоколісного і Владислав, як наслідок – перелом ноги.
У двадцять третьому році на набережній. Мене виходить, він мене влетів і просто втік зразу. Перелом ноги.
Зачасту самокатери не розраховують швидкість або переоцінюють свої можливості. Так і трапляються небезпечні та навіть смертельні Д Т П. Поліція закликає кермувальників бути обережними на дорогах, не перевищувати швидкість, одягати шолом та наколінники, а ще не керувати транспортом на підпитку.
Не керуйте електросамокатом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Не керуйте електросамокатом лише однією рукою. Під час руху в темну пору доби не керуйте з вимкненим ліхтарем, фарою та без світлоповертальних елементів. Не перевозьте пасажирів, не тримайтесь за інший транспортний засіб, не розмовляйте по мобільному телефону. Обов'язково користуйтесь захисним шоломом та іншими засобами пасивної безпеки, такі як наколінники та налокітники.
Швидкість самокатів та їх різка поява серед тротуару лякає, кажуть хмельничани. Ба більше, зачасту керують ними доволі юні особи, тож хмельничани пропонують встановити вікові обмеження.
Інколи вони дуже швидко на них ганяють і дуже лякають. Несподівано, несподівано просто. Не те, щоб дуже вони заважають, але це хотілося б виправити. Обмежити віком, почати їх навчати правил, правила встановити для електросамокатів, тому що якби для всіх правила є, а навіть для, для велосипедів деякі вже знаю. Новий вид пересування, і немає правил.
Пересуватись самокатом зручно, кажуть молоді люди, але ж більшість кермувальників не усвідомлюють всіх ризиків.
Ну, ставлюсь позитивно, тому що це є транспорт, щоб передвігатися, але іноді бувають, звісно, Д Т П, такі як висвітлюють нас в пабліках хмельницьких. Батьки покупляли, одним словом, дітям, і вони літають і не розуміють ще всієї серйозності.
Перед тим, як вставати до керма, потрібно чітко знати правила та нести відповідальність за кожен свій рух. Гіркий досвід зустрічі із самокатером мала і мама хмельничанки Єлизавети. Тож своєму сину жінка такий транспорт забороняє.
У мене от дитина все каже: мама, купи мені самокат. Я кажу, поки не вивчиш правила дорожнього руху, ніяких самокатів. Першочергово, напевно, що треба все ж таки Е, якийсь закон, не закон, от з приводу правил дорожнього руху. Того, що молодь їздить, от у мене там маму, наприклад, збили якось. Ну, типу, людина з ногою півроку промучилась, і ніхто ж за це не відповідає, ніхто за це взагалі не париться.
Обмеження віку, додаткові доріжки мали б виправити ситуацію, кажуть хмельничани. Та про безпеку руху мають піклуватись і самі водії двоколісних, адже у зоні ризику не лише вони, а й оточуючі.